Дуже важливим є не сам факт припинення бойових дій, так, а ну, перше, на яких умовах він буде зроблений. Ну, набагато більша ймовірність є зараз того, що ніякого миру і врегулювання не буде.
Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, а мій сьогоднішній гість політолог Микола Бучин. І тема, про яку ми сьогодні говоримо, є дуже гаряча. Я її сформулював так, як ілюзія миру. Ну, що я маю на увазі? Зараз у нас йде дуже багато різних розмов навколо того, що ось-ось має настати мир, але в реальності всі ці розмови, в їх епіцентрі є, так би мовити, американський очільник, який вірить, що ось-ось буквально, якщо не сьогодні, то завтра, але таки настане мир, і всі помиряться і будуть жити дружно. І от він, наприклад, навіть звинуватив Володимира Зеленського у тому, що той не ознайомився з американськими мирними пропозиціями. І про це він сказав під час спілкування з журналістами у Вашингтоні 8 грудня, відповідаючи на питання про подальші кроки у завершенні російсько-української війни. Отже, такі є заяви, і складається враження, що весь світ знову говорить про швидкий мир. Але чи це реальний сценарій, чи це все ж таки політична ілюзія?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, чи може мати місце врегулювання російсько-української війни, звичайно, що така ймовірність існує. Тобто повністю відкидати цього не варто, тому що, ну, гіпотетично, якщо буде воля на це Росії, і якщо Україна погодиться на ті умови, які десь будуть певною мірою компромісом і не будуть означати фактичної капітуляції, то, ну, теоретично, звичайно, політична воля дає можливість розпочати врегулювання війни і фактично досягнути реального миру. Але чи, ну, яка ймовірність такого розвитку подій, я би її назвав доволі низькою. Справді, ну, з багатьох причин. По-перше, от сьогодні було заява ще інша Володимира Зеленського про те, що інтереси і бачення мирного врегулювання в Америці, в Росії і в Україні є різними. Тобто тут ключовий момент, що три різні країни, три різні сторони і три різні бачення, і три різні позиції. Тому, відповідно, це перший момент. Зрозуміло, що Росія, вона має ціль максимум, таку мегаціль, тобто це фактично стати над державою, відновити колишню велич СРСР і кинути виклик Америці, і стати, ну, новим СРСР 2.0, і, відповідно, ділити з кимось там вплив у світі, поширювати вплив на Європу, на пострадянський простір, це вже безумовно і так далі. Є така стосовно України мегаціль, вона трошки менша, ніж геополітична, це просто контроль всієї України і або її знищення, або просто контроль України. І зрозуміло, що враховуючи ці цілі, для Росії зараз будь-які угоди, навіть оця угода, яка була 28 пунктна мирна угода, яку, власне, було нам вкинуто доволі несподівано нещодавно, вона теж передбачає те, що Росія має відмовитися від цієї мегацілі. Тому, відповідно, в даному випадку зрозуміло, що Росії теж не до кінця вигідно навіть оцей був 28-пунктний план, і була певні ознаки того, що навіть цей план вона готова відкинути і не прийняти. І зрозуміло, що Росія навряд чи буде готова приймати якийсь план, який буде відображати, ну, хоча б навіть, хай буде там пом'якшення, але все рівно певні умови, які вигідні Росії, але і вигідні Україні. Тому в даному випадку Росія говорить про те, що вона готова певною мірою щось прийняти, тільки тому, що вона ну, хоче показати Україну як таку, яка не здатна, тобто яка не хоче, власне, врегульовувати російсько-українську війну, яка є перепоною на шляху до переговорів. І отут, власне, ми виходимо на це поняття, що говоримо ілюзія миру, так? Або, я би казав, ще краще, імітація миру чи імітація переговорів. Тобто Росія зараз імітує своє бажання врегулювати війну, вона бачить оцей процес як, скажімо, засіб для того, щоб затягнути час, вбити клин між Америкою і Україною, Америкою і Європою, Європою і Україною і так далі. Внести певний такий хаос, організований безлад, відповідно, можливо, посилити свої переговорні позиції, за рахунок виграного часу спробувати там переламати події на фронті, на полі бою, і, відповідно, ну, з надією, що якщо там ще трошки це потягнеться і Америка. В даному випадку ми маємо так само розуміти, що тут ще питання, який варіант плану йдеться, тому що насправді ми розуміємо, що було 28 пунктів плану, потім були женевські перемовини, де певною мірою там з тих 28 зробили 20, відповідно врахували інтереси України. Потім була поїздка американської делегації до Росії, де теж щось приймали, узгоджували. Потім була поїздка делегації української на чолі з Умєровим до Америки. І зрозуміло, в даному випадку, ну, важко до кінця розуміти, поки ми не знаємо фактично, на чому зупинилися, до чого домовилися, тому навіть в такої позиції ці закиди з боку Дональда Трампа є певною мірою, ну, не зовсім правильними, тому що знову ж таки, не до кінця зрозуміло, про які варіанти йдеться. Тому в даному випадку я довів до того це, що Росія може і готова на цей варіант погодитися, тим більше, що, можливо, він знову ж таки після Женевських домовленостей, після поїздки американської делегації до Росії знову набув більше проросійського характеру, чого я не виключаю. У даному випадку Росія погоджується формально, тому що вона розуміє, що якщо Україна погодиться на ті вимоги, Україна попаде в пастку. А Росія завжди може в кінцевому випадку, Росія в тій ситуації, коли вона може зараз погоджуватися, потім сказати, що вона передумала, що не до кінця її інтереси врахувала і так далі. Росія собі це може дозволити. Їй втрачати нема чого, вона в найгіршому випадку може наразитися на санкції з боку Америки, якісь додаткові чи Європи, але знову ж таки вона і так готова до цього, вона і так розуміє, що якщо вона відмовиться від переговорів, вона це може отримати. Тому для неї важливо виграти час, як я сказав, а потім нехай вже за певний час, можливо, і будуть ті санкції чи їх посилення. Тому в даному випадку, на жаль, Росія є в більш вигідній ситуації, тому вона імітує ілюзію, створює ілюзію переговорів і миру, вона маніпулює, вона затягує, а Україна, на жаль, змушена ставити червоні лінії, інакше потім буде важко від якогось поступу, на який Україна зараз погодиться, буде відійти. Тому, в принципі,
Пане Миколо, а чи усвідомлюють політики, що перемир'я не розв'язує проблем?
важко сказати. Тут насправді ми розуміємо, що дуже важливим є не сам факт припинення бойових дій, так, а перше, на яких умовах він буде зроблений, тому що, наприклад, питання Донбасу, так, тобто ми розуміємо, що якщо ми покинемо один з найбільш укріплених районів, який є, наприклад, навколо Слов'янська, Краматорська, ну, це відкриє Росії прямий шлях на Дніпропетровщину і фактично тільки посилить її апетити. Ми розуміємо, що якщо, до прикладу, не буде надійних гарантій безпеки, не буде врегульовані питання повоєнного відновлення України, посилення обороноздатності України і так далі, знову ж таки, ми тільки питання відтерміновуємо і робимо агресію Росії в майбутньому майже неминучою. Тому ці речі, вони, напевно, є очевидними і зрозумілими, тому що зараз, наприклад, відбувається зустріч сьогодні між Зеленським, Макроном, Стармером і Мерцом в Великій Британії, де, власне, будуть розглядати ці питання. І навіть є така інсайдерська інформація, що європейські лідери будуть просити Україну і Зеленського не погоджуватися на поступки територіальні. Тобто тут такий, знаєте, парадокс певною мірою, коли Європа просить Україну не поступатися своїми територіями, тому що Європа чітко розуміє, які це може мати наслідки для самої Європи. І далі є заплановане візит Зеленського в Брюссель, завтра візит Зеленського в Італію, можливо, ну не тільки з Мелоні, а можливо і з Папою Римським, гіпотетично Зеленський може зустрітися. Тому, в принципі, якби зараз оця турне Зеленського Європою і активізація Європи, вони свідчать про те, що Європа перестала довіряти Америці. Європа бачить, ну, до речі, зараз оновлена стратегія безпеки Америки, вона декларує чомусь дуже дивні речі геополітичні, те, що Росія – це потенційно стратегічний партнер проти Китаю, а Європа, виявляється, замість стратегічного союзника – це перешкода на врегулюванню війни, ну, щодо врегулювання російсько-української війни, а Україна, напевно, очевидно, ще більша перешкода і її непоступлива позиція. Тому це свідчить про те, що Європа зараз не довіряє, Європа формує і активізується, і формує свій порядок денний мирного врегулювання. І, ну, це теж важливо, бо це наш варіант Б, запасний варіант, який Україна може використати, якщо Америка буде відверто грати на боці Росії. Ну і ще один момент в цьому контексті: ми маємо розуміти, що Дональд Трамп теж своїми отими такими, знаєте, я би сказав, хаотичною спробами врегулювати російську-українську війну, він теж себе певною мірою загнав в таке, знаєте, скрутне становище, коли на нього тиснуть його союзники в Європі і загалом у світі, на нього дуже сильно тиснуть його опоненти, навіть його однопартійці всередині Америки, на нього тисне громадськість, яка в тотальній більшості підтримує Україну і вважає, що Україна має перемогти в цій війні і не програти. Тобто, фактично, Дональд Трамп зараз тим бажанням регулювати російсько-українську війну за будь-яку ціну, не зважаючи на умови, наслідки і так далі, вони теж зіграли з американським президентом певною мірою, ну, таку, знаєте, злий жарт, і він тепер хоче спішить, він тепер ображається, він тепер пробує там такий спосіб, заявляючи, що Зеленський не ознайомився, підштовхнути Зеленського, натиснути на Україну. Я загалом, насправді, якщо так десь підсумовувати, я вважаю, що ну, набагато більша ймовірність є зараз того, що ніякого миру і врегулювання не буде, ніж те, що воно матиме місце. Тому що цілі стратегічні наших партнерів, України і наших ворогів абсолютно різні. В Росії нема реального бажання врегульовувати війну. Вона імітує цей процес. Дональд Трамп, на жаль, не розуміє суті тих всіх речей, які відбуваються, або не хоче розуміти, це теж велика проблема. Тому, швидше за все, я думаю, що цей процес буде взятий на паузу, і ми будемо далі мати чергове завдання на полі бою вирішувати, якою буде наше майбутнє.
Пане Микола, ми зараз можемо вже зазирнути в наступний рік, принаймні його першу половину, якщо так коротко, щоб підсумувати, от перші 6 місяців наступного року, що можна очікувати?
Ну, можна очікувати, по-перше, того, що Росія почне відчувати дію санкцій, тому що, в принципі, вони започатковані, ще фактично в дію, можна сказати, що і не введені. Тому я думаю, що Росія буде це відчувати. По-друге, якщо не буде врегулювання війни, Тут буде продовжуватися боротьба. Я думаю, що Росія буде далі зберігати ініціативу на полі бою, і дуже значною мірою все буде залежати від позиції Європи. Тому що Америка, де, на жаль, грає не до кінця конструктивну роль і конструктивний вплив має, а от Європа, якщо вона активізується, вона може суттєво посилити обороноздатність України і надати нам підтримку. Тому я думаю, що нам в наступному році потрібно спостерігати продовження бойових дій, спроби відстояти Донбас і спроби Росії його захопити, далі чергові спроби мирних переговорів, які будуть знову ж таки, як на мене, заходити в глухий кут, певні проблеми з енергетикою, тому що ми бачимо, ми вже їх маємо, на жаль, це теж певна проблема, яку треба вирішувати, і це теж певний чинник, який буде на нас тиснути. Ну і знову ж таки, я думаю, що значною мірою, можливо, доля за майбутнього світопорядку буде вирішуватися під час зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, яка буде незабаром, тому що ми розуміємо, що багато тих і турне європейських лідерів до Китаю і активізація дипломатії, вони значною мірою є так само, ну, їх слід сприймати в контексті того, що буде зустріч Америки і Китаю, яка, можливо, десь буде спробою розділити сферу впливу і домовитися про якісь глобальні правила.
Тобто, на жаль, прогноз не дуже оптимістичний, але це є реальність. Отже, нагадаю, моїм співрозмовником був Микола Бучин, політолог. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поширити його за можливості, підписатися на мій канал, і все буде Україна. І це має бути основне. Дякую.